Це така от схема Т Ц К, яка саме і спричиняє те, що люди не хочуть проходити ані медичні оці всі досліди, чи як огляди, і ходити на В Л К, не виконувати закон, який стосується в тому числі проходження медичного огляду. Проблема та в чому? Ну, наприклад, людина є заброньована, їй там кажуть на роботі: йди, пройди В Л К, а то буде а-та-та. Нам от з Т Ц К казала. І людина йде. Людина пішла, пройшла В Л К, от буквально оця ситуація була у мене нещодавно. Він проходить В Л К, йому кажуть: хлопче, ну дивись, <laughs> для того, щоб поставити печатку на довідці, тобі треба сходити в Т Ц К. Він йде в Т Ц К, заходить, каже, ну я пройшов В Л К, якби поставте мені печатку. А що вони роблять, ТЦКшники? Вони йому бах, повісточку. <laughs> Тобто у нього, наприклад, закінчується через там два місяці оця відстрочка і бронь. І йому видають повістку, щоб він з'явився на наступний день після закінчення оці броні. Підприємство, звісно, не встигає подати на нову бронь, ну, подати воно то встигає, але ж отримати оцю бронь і отримати відстрочку людина не може, тому що вона оформлюється там десь сімдесят дві години. Тобто не завжди воно буває там автоматично, там, ну, деякі зараз зараз вже дійсно автоматично продовжуються, але деякі ні. І що виходить? Якщо людина з'явиться наступного дня, після того, як у неї закінчиться бронь, а у нього, у неї вже буде відповідна В Л К, тобто вона є чинне В Л К, медичний огляд, що його просто призивають. Тобто йому видають повістку на призначення під час там особливого періоду. Тобто виходить, що що таке призначення? Це може бути і призов в тому числі. Оце є така проблема, або, може, схема, або уловка з боку Т Ц К, які намагаються таким чином маніпулювати. І що робити людині от в цій ситуації? Так, це, ну, така непроста у неї, у неї проблема, непростий вибір. Або їй треба йти по цій повістці, або якщо він не піде, його можуть зразу вкинути у цей розшук. Так, це буде незаконно, тому що, звісно, вони повинні, якщо людина там не прийшла по цій даті, почекати три дні, вона може повідомити про те, що там у неї були якісь поважні причини, ну, може там хвороба чи ще щось, а потім ще на протязі там семи днів з'явитися. Але
Т Ц К може не витримувати цих строків, тобто, якщо ви просто не з'явилися, то Т Ц К може звернутися нібито у поліцію для вашої затримки, тобто вкинути вас у розшук. Як це робиться? Дуже легко. Вони там фактично ніякі листи З печатками не відправляють, ніяких звернень нема. Вони просто беруть і нажимають оцю кнопочку. Заходять в реєстр і роблять відмітку про те, що ви порушили правила військового обліку, не з'явилися. Так, це незаконно, так, вони не витримують строки. Але, наприклад, ви не з'явились на наступний день, броні у вас нема, вас вкинули у розшук і все. І вам потрібно цю проблему вирішувати. А якщо у вас, наприклад, немає функції в Резерв Плюсі щодо погодження зі штрафом, то вам доведеться оскаржувати це, писати, писати скарги, а може навіть судитися. Це відповідна проблема. Тому таким чином Т Ц К витягує фактично людей, які працюють на критичних оцих підприємствах. Ну, друзі, напишіть, нормально це чи ні. А якщо потрібна допомога, звертайтеся.